Ну, ми задоволені перемогою. Ми в четвірці будемо грати навесні, тому ми дуже, ще раз повторюсь, задоволені і з оптимізмом дивимося в майбутнє. Ми обіграли непросту команду, дуже хорошу, в принципі, граючу, але ми не мали права сьогодні вигравати. Все було залежало від нас, ми знали, що Прикарпаття грає в Дунаївцях. Ось, але ми не хотіли, щоб залежало щось від них, ми хотіли, щоб все було сьогодні від нас. Тому ми зробили максимум надзусиль, і хлопці дуже впевнено, і я радий за них. Перемогли, і я ж кажу, що непоганий суперник, але ми сьогодні були кращі.
На вашу думку, ви ж суперника до цього вивчали. Чого десь не вистачає Буковині, щоб хоча б такі ігри грати в нічию, вигравати?
Я думаю, що часу не вистачає. Часу, не знаю, та у вас кваліфікований тренер, він може це все проаналізувати. Я думаю, що вам час треба. Час треба.
Мгм.
<clears throat> Все буде добре у вас. Якщо, опять же, знаєте так, треба вірити в команду. Не можна так, що сьогодні хороша команда, вона грає, а завтра все пропало. Ні. Команда грає, буде грати ваша, треба допомагати їй, підтримувати, і все буде добре. Команда є у вас.
А хто вам найбільше сподобався з буковинців?
Ну, я багато ваших ігор дивився. Мені Гакман дуже подобається, ваш футболіст. Ну, це я не цей, я не буду там єдиний. Я думаю, що багатьом подобається цей футболіст. Дуже, дуже потужненький. Ну, от, Палагнюк гарний футболіст. Прокопчук, у вас дуже кваліфіковані футболісти. Новотрясов, дуже кваліфіковані. Тому не знаю, чого, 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 але.
У вас щось у Василя з реалізацією не дуже.
<clears throat> Ну, з реалізацією. Але я з Маріуполем забив.
Забив. Забив. Свій шанс знайшов.
Футболіст гарний, футболіст гарний.